Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні перевернулась вантажівка зі світлом для усіх фанатів Godox, бо до мене в гості завітала новинка SL300R. І сьогодні з тобою будемо розбиратись, варто чи ні. Звісно, порівняємо зі світлом від Aputure. Коротше, погнали, буде цікаво. А перед початком хочу нагадати, що амбасадорами мого хорошого настрою є мої улюблені спонсори каналу, яким я безмежно вдячний, а особливий респект хочеться виразити Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгенію Гриценко, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комл та Микиті Губарю. Ну а якщо і ти хочеш стати моїм амбасадором без реєстрації та СМС, посилання на підтримку каналу буде в описі. Дивись, який в нас план. З цим приладом все не так однозначно, тому ми спочатку, як і завжди, поговоримо про нього, порівняємо з 300C від Aputure, а потім в кінці я поясню, в чому прикол і чому я все-таки рекомендую розглянути його до купівлі деяким категоріям людей. Та в будь-якому випадку, якщо тобі щось з цього не цікаво, то є мітки на таймліні, користуйся на здоров'я. Давай по класиці почнемо з технічних характеристик. Це в нас LED-моноблок на 310 Вт, що, як на мене, просто максимум, який потрібен звичайному знімаці середнього рівня. Колірна температура від 2500 до 10 тисяч кельвінів. Ну і саме цікаве тут це RGB, яке дасть тобі можливість залити все, що ти бачиш, твоїм улюбленим червоним чи синім. Тепер давай поговоримо про те, що нам поклали в комплект. Звісно, сам прилад, рефлектор до нього, блок живлення і кабель живлення, дешевеньке кріплення для V-mount батареї або блоку живлення. І тросик для блоку живлення. Ось по суті все. До речі, я ж забув сказати спасибі моєму улюбленому магазину «Задешево», який дав мені можливість зробити для тебе цей огляд. Якщо тобі потрібен будь-який кіношний став за хорошою ціною, посилання буде в описі. А якщо ще й промокод ONSET скажеш при замовленні, отримаєш дуже приємну знижку, особливо на цей прилад, тож не дякуй. Окей, з базою закінчили, давай пару слів про те, навіщо цей прилад тобі чи комусь іншому. Тут ситуація дуже схожа на 300C від Aputure. До речі, якщо не бачив огляд, то підказка буде вгорі. Усі новачки ведуться на ось цей RGB, уявляють, як класно вони будуть заливати собі стіни, які вони стануть модні і відомі. Та проблема в тому, що вони забувають, що це не соло-прилад, бо ти не можеш одночасно світити ним і на себе, і заливати фон. Тому він стає дійсно універсальним і корисним тільки коли ти купуєш його як додаткове світло до свого основного сетапу.
З цим, сподіваюсь, розібрались, і ти не підеш витрачати останні гроші на свій перший прилад з RGB, де саме RGB ти користуватись майже не будеш. Ще важливо не плутати SZ300R з нашим SL300R. Незважаючи на те, що виглядають вони однаково, це різні прилади, і наш SL300R це типу молодший брат, менш красивий, менш розумний, і вдягала його бабуся, але про це трошки згодом. Давай тепер поговоримо за сам прилад, і враховуючи, що це в будь-якому випадку по суті просто голова, обсмоктувати будемо дрібниці, які мені здаються важливими і які в сумі дають більш приємний і комфортний досвід використання. Почнемо з того, що в 24-му році вважається мувітоном. Godox, де хоч якийсь кейс? Алло, це ж не маленький ML60, до якого, до речі, ви кейс поклали. Підказка на відео буде вгорі. І це навіть не умовний SL62, ще одна підказка. І хоч там теж була коробка, але він в рази менший, його можна було просто тупо покласти в рюкзак. Якщо що, в SZ300R кейс є, і це тема минулих років, коли було треба чимось виправдовувати ціну за більш дорогу версію, і вигадали робити коробку для більш дешевого приладу і кейс для більш дорогого. І хвала богам, від цього почали в 24-му році потихеньку відходити. Далі по зовнішнім ознакам. Перше, що я хочу відмітити, незважаючи на те, що це візуально доволі велика бандура, вона легша за 300C, і грипувати її кудись буде трошки простіше. Ще з приємного мені сподобався фіксатор, а це взагалі не схоже на Godox, відчувається надійно, фіксує добре, подобається більше, ніж класична ручка в Aputure, хоч з іншої сторони крутити його складніше, коли прилад уже стоїть на умовній точці і тобі лінь його опускати. Ще з позитивного мені подобається V-подібне кріплення, бо, по-перше, це стандарт індустрії і більш надійне рішення як в плані конструктиву, так і в плані захисту від дурня. Бо коли 300C висить на цій нозі і ручка, що регулює нахил в тому самому місці, є шанс, який, до речі, ловили мої помагани, коли фіксатор не затиснутий до кінця і голова просто падає. В той час, коли з кріпленням від Godox такого просто не станеться. По-друге, це тупо зручно, бо я прям сюди можу загрипувати той самий V-mount і не буду переживати, що він звалиться. Ручне управління класичне, купа кнопок, інтуїтивно все зрозуміло, працює добре, є доволі великий кольоровий екран. Видно, вирішили зробити як в Арі, ну а чого б ні. Тобі воно, звісно, не потрібно, та Godox подобається. Для старовірів, які знають, що таке CD-ROM, дискета і ось це, ось це, є USB для оновлення прошивки.
Ще тут можна побачити два величезні вентилятора. Прилад на 100%, звісно, гуде, та якщо в тебе не навушники від айфону, як в ЗК і однією правою, то проблем не буде. До того ж, в приладі є можливість виключити той самий вентилятор, якщо тобі потрібна повна тиша. Єдине, що треба розуміти, що в такому випадку прилад буде працювати не більше, ніж на 30%. З номінальних плюсів, якщо ще залишились серйозні дядьки, які користуються Godox на великих майданчиках, у мене для вас хороша новина. Тут є DMX. Кабель, звісно, в комплект не поклали, все доведеться докуповувати окремо. Коротше, тадан! Тепер пару слів про комплектацію. Ось дивись, нам поклали тросики. Якщо тут немає ніякої прихованої китайської логіки, то він потрібен для того, щоб повісити на стійку чи стенд блок живлення. Ось, наприклад, як в Aputure, вірно? Та проблема в тому, що ні на самому блочку, ні на кабелях немає до нього вушка чи дірки. Може, я, звісно, дундук, тоді напиши мені про це в коментарях. Та я в упор не розумію, як мені сюди це притулити. Тепер давай поговоримо про те, як прилад світить, бо це для нас з тобою саме головне. Дивись, перше, що мені дуже не подобається і що я зараз хочу спробувати тобі показати наочно, це різницю в кольорі. Зараз на мене світить amaran 300c на 1% і спробуй запам'ятати цю картинку. Я тобі далі ще обов'язково покажу тести лоб в лоб, але хочу, щоб зараз це було наочно. Тобто у нас 300c, і давай включимо Godox. Не знаю, як це буде видно на камері, але очима я прям чітко бачу різницю. В мене тут тупо фіолетовий, а тут білий. Тобто це не трошечки воно там десь, знаєш, іде в мадженту, це прям сильно йде в мадженту, і це ненормально. Дивись, так, Godox додав можливість вирівняти мадженту, там є такий повзуночок, зелений мадженти, і зараз ми якраз це робимо. Але це гемор постійно робити це на майданчику кожен раз по новій. Ну, це ненормально. Я не розумію, в чому проблема з самого початку нормально відкалібрувати прилади. Це роблять всі, навіть дикі китайці, це вже Yongnuo це робить. В Yongnuo нормальний колір, Godox, що з вами не так? Почнемо з мого улюбленого 1%. В цілому він тут доволі чесний, що не може не радувати. До 300C він, звісно, не дотягає, та це проблема усіх приладів від Godox. Просто не став його собі в обличчя на відстані в пів метра.
Тепер, що стосується RGB, воно є, воно працює, ну, типу норм. Тут сенсу порівнювати з Aputure не бачу, бо там RGBWW, і що б я не робив, Godox буде програвати в цьому плані. До речі, зверни увагу, що кольора змінюються з кроком, і ні про яку плавність тут навіть мова не йде. Тобто, якщо, наприклад, в кадрі ти захочеш якось змінити плавно колір чи відтінок, то з цим приладом в тебе таке не вийде. Єдиний позитивний момент тут, що через вкладку RGB, це там, де ти сам ручками змішуєш кольори, можна змінювати точку білого, що дає трошки більше універсальності для цього приладу. В цілому, якщо брати SL300R як фонове світло, згодиться. Тепер пару слів про м'якість світла. Враховуючи різницю на 1%, як на мене, результат був очевидний, і навіть софт це не зміг компенсувати. Godox виходить тут трошки жорсткіший, що в цілому буде проблемою тільки якщо ти знімаєш в маленьких приміщеннях, бо лікується це елементарно, просто береш і відставляєш прилад далі. З того, в чому Godox завжди попереду, це потужність приладу, і тут це видно на око. А якщо вірити документації, то він майже в два рази яскравіший за 300C, 43 тисячі люксів проти 25,5. Та якщо ти спитаєш мене, то різницею в два рази тут навіть і не пахне. Я би сказав, потужність відрізняється, ну, відсотків на 20, якщо так на око. Ще не варто забувати, що рефлектори все-таки відрізняються. У Aputure він більш розсіяний, у Godox більш сконцентрований. Ну і не забувай, що китайці в цілому дуже люблять малювати циферки. Тому якщо твоя ціль потужність, ти хочеш почати заливати вікна, працювати в доволі великих приміщеннях, тобі до Godox. Для галочки і людей, які не дивляться мої огляди, коротко скажу про застосунок. З позитивного він тут є, це по суті все. Godox його не розвиває, конкурентом Aputure його навіть з натяжкою назвати не можна. Працює по суті як звичайний пульт, є стокові ефекти, є гелії, з хорошого працює нормально, немає іерогліфів, не висне, не вилітає, в ньому 3,5 кнопки, тож не запутаєшся. По суті, це все. Тепер перейдемо до самого цікавого, а саме ціни. Дивись, в чому тут історія. На даний момент він коштує дорожче, ніж Aputure. Що, звісно, робить цей прилад взагалі не конкурентноспроможнім і нафіг нікому не потрібним.
Але це фішка Godox, яку я вже спостерігаю не один рік на прикладі інших їх голів. Вони випускають якийсь клон Aputure, задирають ціну, стрижуть своїх фанатів і потім опускають ціну до адекватної позначки. Геніально? Геніально. Тому тут є два варіанти. Перший: в тебе є час, тобі потрібен такий прилад, в тебе все від Godox, але ти не хочеш витрачати зайві гроші. Просто почекай, поки вони скинуть 3, 4, 5 тисяч і купи за адекватну ціну. Варіант номер два: все те саме, але часу в тебе нема. Тоді рекомендую подзвонити задешево, сказати мій промокод і отримати ту ціну, яка буде більш-менш конкурентноспроможна. Якщо гроші не проблема і на екосистему тобі пофіг, я, звісно, рекомендую Aputure, бо це банально інший рівень, більше можливостей та кращий experience. Щодо висновків, це дуже дивний прилад. Я би сказав, типу прохідний та без претензій на унікальність. І ця голова могла, може ще й стане нормальною робочою конячкою, але сам Godox її хоронить неадекватною ціною. Це могла би бути класна бюджетна голова, але коли на ринку є Aputure, який за всіми параметрами краще, ще й дешевше, коли навіть ваша старша модель, в якій є RGBWW, недозум лінза на борту, та навіть той самий кейс, і вона коштує буквально на 2000 дорожче. В чому сенс? <laughs> Навіщо ви це зробили? Хоча в мене є ідея, я бачив відео одного діда-індуса, без негатива, звісно, і він прям балдів від 14 ефектів, від люксів, від гелів, казав, що тепер не треба робити їх фірмові спецефекти. Для їх ринку, можливо, це інновація, але для нас ні. Дід, до речі, прикольний, так 20 хвилин розказувати про це світло треба ще вміти. Мені деколи пишуть, що ось фанат Aputure, там все дорого, хто це буде купувати, ось тобі недорого, китайський народний бренд. Ці аргументи про те, що Aputure дорогий, вже давно не відповідають дійсності. І мені здається, Godox вже давно пора вигнати того тіпа, який встановлює там ціни і марить тим, щоб робити вялі копії чужих приладів. Ще декілька років тому абсолютно в кожній студії стояв прилад від Godox, бо було недорого і якісно. А зараз усі купують Aputure. Я підписаний на багато студій і все частіше бачу сторіс, де розпаковують саме Aputure, бо у Godox підняли ціну, а якість підняти забули. Коротше, мій фінальний висновок: якщо ціна опуститься, а вона має, якщо Godox хоче це продати, можна брати навіть у ту саму студію, тому що саме прилади від Godox під таке діло мені було б не шкода. Ось такий швидкий огляд в нас вийшов. Дякую, що додивився, ділись своїми думками в коментарях, став лайки, а в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.